Всім привіт! Я таролог Євгенія. Давайте зробимо розклад на тему ваше особисте життя, що вас чекає в цій сфері найближчий місяць. Подивлюсь, в яких ви зараз перебуваєте енергіях, щоб ви зрозуміли, чи це для вас розклад. Хто ви на даний момент? Перебуваєте в якихось постійних думках, негативних, можете накручувати себе ще додатково. Це може бути і апатія, погані сни, кошмари, головні болі. Ви настільки заглибились в ці роздуми, що можете доводити себе до якогось фізичного прямо болю, розчарування. Тут якась могла бути і втрата. Внутрішня боротьба постійно відбувається, щось відбулося в вашому житті, що має вас чогось навчити. Навчити захищатися, навчити відстоювати свої кордони, боротися якось, можливо, тут про конкуренцію. І ви цими подіями вже схопили якісь нові знання, нову мудрість для себе. Ви зараз на такому перехідному етапі, ви боретеся сам із собою або сама із собою, тут більше всього жінка, для того, щоб вийти в свій ресурсний стан і рушити в новий цикл свого життя. Ви тут не хочете проявляти свою справжню силу, справжні амбіції, наміри, свої прагнення, тому що переживаєте, що хтось осудить, хтось не підтримає, комусь це буде незручно. Але новий період все одно вас чекає, і ви дуже скоро з цього звільнитеся. Ви зрозумієте, що так і треба, це по справедливості має відбутися. Тому, якщо ви зрозуміли, що це ви, подивимось, що вас чекає далі в особистому житті найближчий місяць. Від сьогодні, від моменту, коли ви дивитесь це відео. О, який чудовий початок. А тут може бути примирення у вас, якщо ви зробите вибір і вирішите продовжити і розвиватися. Але тут має бути робота з обох сторін, бажання обох людей в вашій парі дійсно цим займатися і це пропрацьовувати. Тому що тут А, що? Знаєте, тут може бути можливість почати все з чистого листа, але для цього треба обговорити все, що не влаштовувало вас обох. І якщо ви приймаєте обоє те, що вимагає змін, то ви зможете рушити заново, якось по-новому і з новими почуттями. У вас буде така можливість. Що вас чекає? Але тут є момент, що ви зараз на даний момент від цього, від цих думок закриваєтесь, ви через свої образи не бачите виходу із ситуації, не бачите ось цього ем, позитивного результату, який може бути, який бачу я. Але ось ці вагання, ці переживання допоможуть вам щось важливе дуже зрозуміти для себе. І від вас залежить, наскільки довго ви захочете в такому стані перебувати. Що, що ви надумаєте в результаті? Ви тут все одно, ви вже більше всього, що зробили вибір для себе. Він вам дається дуже важко, але той обман, якась хитрість, яку ви пережили з боку коханої людини, не дає вам побачити ось це світло, яке може бути. Ви закриваєтесь від того, ви хочете все зруйнувати і закінчити. Тут була або зрада, або якусь таємницю ви дізналися неприємну для себе, яка змусила вас закритися від своєї другої половинки і почати свої почуття тримати при собі. Що вам варто знати стосовно вашої ситуації? По-перше, акцент робіть на собі. Вас ніхто не має права звинувачувати в чомусь. Будь-який ваш вибір – це ваш вибір, тому що ви так відчуваєте, і це в будь-якому разі буде правильно.
Ваш е, хлопець, чоловік буде якось іще до вас проявлятися і нагадувати про ті моменти, які ви пережили з ним раніше. Приємні моменти. Тут якась йде ностальгія. Ви вже багато чого пережили з ним разом. І це, але знаєте, тут ви вже не хочете більше всього, що продовжувати. Навіть якщо вам будуть пропонувати, навіть якщо будуть проявлятися, змінюватися, уже у вас всередині відбулись такі зміни, які ви стали такою людиною, яка не хоче приймати це все заново. Ви хочете новий етап в своєму житті, ви вже віддаляєтесь один від одного, і ви розумієте, що це не може продовжуватись, і все одно ось ці образи вони будуть тягнутися і будуть заважати вам будувати ці стосунки заново. Хоча тут шанси і є. Можливо, ви задумаєтесь і ще спробуєте іще останній разочок проаналізувати вашу ситуацію. Але в будь-якому разі тут все буде по справедливості. Тут буде або, тобто все залежить зараз від вашого рішення. Або розлучення, або, ну, чи розхід, закінчення, в кого як, можливо, розлучення. Або ж все-таки ще одна спроба. А що вас чекає?